І так, пани і панянки, дуже коротке відео. п'ятнадцяте нуль сьоме двадцять п'яте, сьогодні середина літа. І що ми маємо? Значить, отой середній ряд, можна сказати, з чуть-чуть раніше березня він кинутий зерном. З нього вже ми днів, ну не знаю, десять споживаємо помідори. І баночки теж треба садити. Специфічна тема, і круглі. І навіть, як не дивно, ті, що були висаджені на Пасху, там одна була медова з цієї сторони, вона вже пішла в салат. Скороспілочка. А так, що виходить, от по цьому ряду з таким шагом і в одне стебло. Получається, що от деякі ті, що зав'язали першу зав'язь, одна помідорка, друга зав'язь, третя зав'язь, четверте суцвіття. Ну і там я вже прищепив. Подивимося, що буде, наскільки їх хватить і як все буде розвиватись. Ну, трошки плодів є. Зараз покажу ще той ряд. Огірочки. Огірочки, в принципі, є, не так багато, але є, от видно. Поїсти буде, заквасити теж. От подивимося, три банки вже на зиму заквашено. Оцей ряд. Оцей ряд, вони дуже були повитягувались, коли я їх садив. Оце листя, це не той спороз, порноспороз. Це я з кальцієм переборщив. В принципі, сумна історія, але на помідорах майже не відразилось трохи, звісно. Але я думаю, що вони виживуть. От, бачите, як бджілки працюють. Ну, коротше, щоб не затягувати відео, тут підготовлене місце на другий оберт огірків. Це дуже цікавий момент, щоб потім подивитися. Вчора були кинуті в касету зерна. Подивимося, за скільки днів вони тут нам підуть і як все буде розвиватись. Далі в відео ця тема буде розкрита. Я хочу другий оберт тут огірочків. Зараз покажу, що ці от помідорки з чашів.
Коротше, ситуація така, це батько, коротше говоря, перепутав, мав мені дати гібрид там один, а він вийшло, що колись в магазині купив, зібрав насіння і він його висадив. Це незрозуміло, який гібрид чи сорт. Вони такі товстостінні помідори. Отакі вийшли. Ну, з них то ми вже давно їмо, не днів десять, вже місяць так точно. Коротше говоря, в чаші потрібно садити помідори. Огірки невигодно, тому що вони дуже чутливі до вологи. І вони, коротше, з ними дуже треба бавитись. Помідори там взагалі в чаші буду на другий рік садити. Далі покажу, як вже тут стою. Персики, оцей перший, другий в мене ранні, то ми вже їх об'їлися, вже закрив і закруток. І коротше ще є в мене пізніші. Но факт того, що ми вже днів десять так їх під'їдаємо. І рахуйте тільки середина літа. Далі йдемо на помідори. Ще покажу. Оця помідора дуже себе гарно відчувала в теплиці. І винесена вона сюди була на катаклізми. Так от, перший цвіт вона пропустила, десь отут щось. Но ці катаклізми в чаші вона ще гірше пережила, чим оті на городі. Зараз я покажу. Ну і так само ж ця чаша на двір. Погана історія по перцю. А так, теж винесений був з теплиці, мені заважав. Тут подивимося, чи він доспіне, що з того буде. Значить, оці помідори, що тут пережили травневі катаклізми, які були крепші, так вони і краще і швидше плоди підв'язали. Ну це все одно другий цвіт. Перший пропущений у всіх. Ну нічого, вони повідходили, мають гарну масу, наростили стебла. Тобто, тобто вони не сильно відрізняються від отої маси. Я зараз пройдуся, просто покажу. Баночки Інкас. Вони точно, ці Інкас, що вони получаються, як там воно, детермінантні, що вони самі закривають. От бачите, воно цвітом закрило, тобто їх не треба пасинкувати, на відміну від оцих. А тут я пробував перше, друге, і от на третьому, і після листочка запасинкував ці сортові. Подивимося, як воно буде далі розвиватися.
Вот інкаси товстостінні, такі маленькі баночки на закрутку, на консервацію. Ну тут майже ряд. Тобто так, щоб не бавитись і не купувати. Вони не, не іменно, вон диви, які красавчики. Іменно на маринацію. Ну, а оці кабани зараз покажу. О, це кабани на томат. У них багато рідини, багато соку. О, де там видно. Ну, досить такі, от там непогані, як на середину літа. Диви, які красунчики. Від фітофтори тут ще ні разу не оброблялося. Далі покажу ще перчик теж. Пообламували ті королівські квітки на перших, де два пасинка основних розходяться, попасинковували. Ну, на зараз він дуже гарно виглядає. Так, що тут ще? Бурачок. Ну, думаю, що видно, що бурачок дуже теж гарний. Морквочка. І покажу там далі. Я зумлю трошки огірки і клубніка. Полуниця. Я думаю, що по відео можна подивитись, які вони були вбиті. Ті огірки. Зараз я зменшу зум. Отак. Вони дуже були стресанули, але потім просто віджили. І зараз дуже гарні такі зелені, і завязі багато постійно збираю. Тобто природа повернула своє. За цибулю. Окрема історія, в мене тут біла гниль. Я два-три роки не міг зрозуміти, чому в мене росте, росте, а потім в один момент починає портитись звідти знизу. Це є така хвороба. Я попробую на слідуючий рік, отут де морква, я просто оброблю цю ділянку під три рядочки цибулі спеціальної хімії і попробую, чи це дасть результат. Тут навіть видно, що на черки одна вже пробує доспівати. Не знаю, що ще показати. Виноград хіба наостанок зараз покажу. Виноград, коротше, напала була на нього мільць. Я трошки пообривав і обробив. Видно на ягодах, що то біле перетворилось на чорне. Але сам інтересний факт, що він повідходить, це виноград, це Гарольд самий ранній, чи ні.
Сливки якась чать потрохи опадає, але вони дуже рясні, я думаю, тут видно. Малини, абрикос не було, обмерзли. Малини вже об'їлися, смородини червоної, чорної. Вже їмо, я навіть не знаю, скільки ті малини. І ось одна абрикоска, яка вижила. Ставимо їй лайк. Дякуємо їй за те, що вижила. Слава З С У! Україна обов'язково переможе. Віримо в перемогу, донатимо, допомагаємо, щоб це стало швидше. Всім всього найкращого.